Вітаю! Ви на каналі iHunt, мене звати Владислав, і сьогодні у нас на огляді смартфон P двадцять п'ять тисяч Extreme, схожий на залізну людину, не тільки через цей круглий прожектор в центрі, а тому що це реально броньована машина. Надійний та потужний смартфон з ступенем захисту ай пі шістдесят вісім, має водостійкий та протиударний корпус, що робить його ідеальним для використання в екстремальних умовах. В комплектацію самого смартфону, окрім смартфону, входить також кабель Type-C на Type-C, блок живлення на тридцять три вати, інструкція та гарантійний лист від виробника на два роки. Зразу відмічу, що вага смартфону доволі таки відчутна, адже важить він аж п'ятсот шістдесят грам. Це через вбудований потужний акумулятор на шістнадцять тисяч п'ятсот міліампер годин, що забезпечує роботу пристрою аж до семи днів. Даний смартфон може виконувати функції павербанку завдяки підтримці зворотньої зарядки. По бокам смартфону є металічні вставки, на яких розташовані кнопки. Давайте розглянемо їх детальніше. Праворуч розташована кнопка живлення, в яку вбудований сканер для розблокування смартфону за допомогою відбитку пальця. Також можливе розблокування смартфону через Face ай ді за допомогою функції розпізнавання обличчя фронтальною камерою від Sony на тридцять два мегапікселя. Вище кнопки живлення розташовані кнопки для регулювання гучності. Ліворуч розташована кнопка для ввімкнення прожектора на чотириста дев'яносто п'ять люмен з потужністю від трьох до п'яти ват. Прожектор має кілька режимів освітлення – максимальний, середній, мінімальний і режим ес о ес. Вище розташована кнопка, яку можна запрограмувати під три дії – на одне натискання, подвійне натискання і тривале на вибір. Запрограмувати цю кнопку можна як стандартні функції, до прикладу знімок екрану, так і відкриття певного застосунку. Вище розташований комбінований слот для сім-карти. Ви можете використовувати його для двох сім-карт формату Nano SIM або однієї Nano SIM карти і карти пам'яті microSD до двох терабайт. На зворотній стороні смартфону розташовані три камери. Камера основна на сто вісім мегапікселів, камера нічного бачення на двадцять мегапікселів та макрокамера на п'ять мегапікселів. Нижче цих камер розташовані світодіоди для камери нічного бачення. А нижче світодіодної панелі розташований прожектор. До речі, прожектор ідеально підходить для зйомки під водою, оскільки, нагадаю, смартфон у нас водонепроникний. Навколо прожектору у нас металічні елементи, щільний прогумований пластик та підсилені кути. Спеціальне вушко, яке дає можливість носити смартфон на шнурку, а знизу у нас гумова заглушка, під якою розташовується роз'єм для зарядки Type-C. Далі мікрофон та динамік, а вгорі іще один динамік для стереозвуку.
Дисплей має шість і п'ятдесят вісім дюймів Full H D плюс з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімсот. В налаштуваннях є можливість змінювати частоту дисплея на шістдесят, дев'яносто та сто двадцять герц, що робить зображення максимально яскравими і плавними для цього протиударного смартфону. Тип матриці I P S з гарними кутами огляду. З таким дисплеєм ви будете задоволені, переглядаючи відео, граючи в ігри, гортаючи стрічку в соціальних мережах тощо. Смартфон оснащений потужним восьмиядерним процесором MediaTek M T шістдесят сім вісімдесят дев'ять Octa-Core з частотою два і два гігагерци, що дозволяє пристрою запускати важкі додатки та ігри. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт плюс вісім віртуальних. Основна камера на сто вісім мегапікселів протиударного смартфона забезпечує високоякісні фотографії з роздільною здатністю, яку ви можете бачити на екрані. Камера нічного бачення на двадцять мегапікселів має наступну роздільну здатність. До речі, вона дозволяє робити знімки навіть під водою. Отож, смартфон P двадцять п'ять тисяч Extreme є сучасним протиударним смартфоном з захищеним корпусом від води, пилюки та ударів, з камерою нічного бачення та надсучасною начинкою. Рекомендуємо для покупки по посиланню під відео.